Останні тижні вона починає дуже багато їсти, набираючи на себе масу.
У полтавській школі номер сорок учні сьомого класу тримають та розглядають живих метеликів. Комах учитель біології Іван Бондар виростив сам, аби діти краще засвоювали матеріал.
Тут гусінь, а гусінь вже перетворюється в метелика. Звідки б діти такі думають, звідки б там ті лапки крила взялися?
Це більш цікаво, ніж просто на уроках вивчати їх з книжки. Це пізнавально, багато таких видів метеликів, таких гарних і такого розкрасу більш ніде ну, не можна зустріти на вулиці.
Задля наочних занять про життєвий цикл комах учитель купив кілька різновидів гусеней українських та тропічних метеликів.
Цей процес займає дуже довгий час. У нас у книжці зображена схема, там, де з яйця вилуплюється гусінь, з гусені лялечка, з лялечки вже метелик. А у сьомому класі ми наочно проходимо цю всю тему. Дітям дуже цікаво цим займатися, адже це е, процес, який вони проходять вживу, а не коли ти їм розповідаєш з книжки в суху, і вони там дивляться в вікно, не слухають тебе. А тут вони задіяні повністю погружаються в це середовище. Це тропічний метелик, називається морфа.
Морфа? А хто у вас?
Да. У вас бражник, але інший. Це інший, і то вже інший бражник піде. Яка лялечка утвориться, я не знаю.
Виростити метеликів у штучних умовах Іван Бондар спробував уперше. Годує їх цукровим, медовим сиропами або ж фруктами.
Ми часто проводимо різні досліди. Також нам Іван Олександрович багато розповідає про різних, про різні рослини та тварин. Ми їх годуємо один раз на день, а і весь день майже вони сидять в, спеці... в своїх будиночках.
Для лялечок у штучних умовах потрібна температура десять-п'ятнадцять градусів тепла, для метеликів достатньо десяти.
У умовах тропіків вони живуть дуже коротко. День-два. Тому що хижі тварини, а так у штучних умовах вони живуть до дванадцяти днів.
Мені трохи страшно, що він упаде. А взагалі вони дуже гарні і незвичні. Я думала, що їхні лапи не будуть такими гострими на кінчиках.
Планує вчитель біології почати вирощувати у штучних умовах і махаонів – раритетний вид метеликів, занесений до Червоної книги України.
Моє завдання подарити, подарувати дітям радість і навчити їх. Тому це все є.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.